Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, матч української прем'єр-ліги, Київське Динамо Олександра Шовковського. У Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда приймає криворізьку команду з Кривого Рога Кривбас Юрія Вернидуба два один. Динамо Київ перемагає. Голи Валентина Рубчинського та Віталія Буяльського принесли київському Динамо три очка у тому сезоні. За Кривбас там був автогол Тараса Михавка на сорок п'ятій плюс другій хвилині. Давайте будемо говорити та по порядку про все. Друзі, стартова одинадцятка Київське Динамо, головний тренер команди Олександр Шовковський, це головний тренер команди Георгій Бущан. В воротах Брагаро, Тарас Михавка, Константин Вивчаренко, Олександр Тимчик, Денис Попов, Андрій Ярмоленко, Віталій Буяльський, Михайленко, Валентин Рубчинський, Гереро. Це стартова одинадцятка київського Динамо. Назарій Волошин, Микола Шапаренко, Владислав Ванат, Андрієвський та Владислав Кабаєв вийдуть на другий тайм у київського Динамо. У Кривбаса тут у нас головний тренер команди Юрій Вернидуб, в воротах Кліщук, Бандейра, Романчук, Драмбаєв, Кузик, Бізімана, Задирака, Вакулка, Луньов, Мікітішин, Поя, Соса. Це старт. Да, друзі, це старт одинадцятка Кривбаса, да? А ось, а ось на другий там там понедільник вийде Ілліч, Мороза, Каменський вийде. До речі, там Поя замінять, да? Ось Поя був, відповідно. А там Микитишин, э, прошу прощения. Вот Микитишин был, да, Соса, Микитишин, Лунев, Вакулка, Задирака, Безимина, Бізімана, Кузик, Драмбаев, Бандейра, Романчук, Кліщук. Вийшов Поя замість Микитишина, потім Поя замінить Каменський ще. То, на жаль, там буде травма футболіста Кривбаса. Ну, давайте про сам футбол, друзі, тоді говорити. У тому сезоні двадцять чотири двадцять п'ять київське Динамо! Команда Олександра Шовковського билася за чемпіонство з команди з Донецька, з Олександрії. Тому київському Динамо потрібно було перемагати. Потрібно було перемагати. У Кривбас, понятне діло, були свої задачі. П'ята хвилина. Олександр Тимчик. Дуже здорово Олександр Тимчик підключається правим флангом. Тимчик виконує простір. Валентин Рубчинський пробиває по воротах. Футболісти Кривбаса цей удар блокують. М'яч відскакує до Рубчинського. Той пробиває, забиває гол. На п'ятій хвилині матчу київське Динамо відкривають підопічні Олександра Шовковського рахунок у поєдинку. І це, конечно же, он, молодой футболіст Валентин Рубчинський. Талант. Друзі, да, Валентин Рубчинський, он молодой такой парень, мені він, знаєте, дуже сильно подобається. Технічний футболіст Валентин Рубчинський, он забив. В цілому, друзі, матч був доволі таки рівний, дуже багато було боротьби, і там і, в принципі, володіння, удари, в принципі, все. В принципі, знаєте, вся статистика, вона була рівна, але моментів було, я вам хочу сказати, небагато. Ні у Кривбаса, ні у київського Динамо. А знаєте, друзі, все-таки більше команди, знаєте, боролися на футбольному полі. Було, знаєте, багато боротьби якраз то на футбольному полі. Обидві команди намагалися одна одній якби ну, поступатися, і київське Динамо команда намагалась грати вперед, і Кривбас. Але ось після кутового на двадцять четвертій хвилині матчу м'яч влучає в руку футболісту Кривбаса, суддя назначає пенальті. Хоча спочатку суддя не побачив гри рукою, але потім судді підкликають передивитися систему відеоповтора. І Віталій Буяльський, відповідно, йде бить пенальті. Віталій Буяльський пробиває та забив. Забив Віталій Буяльський. Віталій Буяльський пробив в лівий кут. А, в лівий кут пробив Віталій Буяльський. Дотягнувся воротар Кривбаса до м'яча. Ну і таким чином, друзі, Віталій Буяльський з одинадцятиметрової позначки подвоює вже перевагу київського Динамо. два нуль, друзі, стає рахунок матч проти Кривбаса. Але криворізька команда не здається, знаєте, завжди у команди Юрія Вернидуба, ще коли він і Зарю тренував, потім Кривбас, завжди був характер у команди Юрія Вернидуба. Кутовий! Перепрошую, там не кутовий, там був стандарт з лівого фланга, така, знаєте, така силова подача, Міхавка! Зрізає м'яч власні ворота, Кривбас! Забиває команда з Кривого Рога. Друзі, друзі. М'яч в сітці. Кривбас команда відквитала один м'яч. Ну і на цьому перший тайм завершується. Голи Валентина Рубчинського та Віталія Буяльського вистачило киянам для перемоги. Для перемоги у першому таймі. Ось. У другому таймі у київського Динамо були деякі спроби контратак Кривбаса. В цілому матч був, знаєте, друзі, а, в цілому матч та був та рівний, якщо ми беремо там і перший тайм, і другий тайм, у київського Динамо там буде невеличкий перевага за ударами, за володінням. Ну, другий тайм як перший. Друзі. О, ну так ось, да, дуже багато було боротьби. І, відповідно, Ну, намагались, да, обидві команди забити. У Кривбаса там деякі моменти проходили. Тут рахунок міг теоретично стати яким, друзі? два два. Або три один. Тобто кияни могли третій забить, но команда з Кривого Рога могла а, зрівнювати рахунок у матчі. Ось. Ну, на футбольному полі дуже багато було боротьби. Тобто динаміка, темп матча був на не надто високим. Все-таки матч більш так проходив в боротьбі, в боротьбі. Але голів Валентина Рубчинського та Віталія Буяльського вистачило київському «Динамо» для перемоги. Валентин Рубчинський забив після прострілу Олександра Тимчика. Перший удар Валентина було заблоковано на добиванні, м'яч ідеально відскочив Валентину. Он забил. Да, друзі, Валентин Рубчинський забил. Віталій Буяльський реалізував пенальті, Тарас Михавко зрізав м'яч у власні ворота після подачі з лівого флангу, там штрафний. Ідеальна була подача. А по статистиці дев'ять сім удари по воротах, перевага київського «Динамо» три один. Якщо не помиляюсь, була статистика ударів в площину, володіння м'ячем п'ятдесят два на сорок вісім. Мінімальна абсолютно перевага київського «Динамо». Тобто так, друзі, і ударів, і володіння, ну, трішечки більше була перевага київського «Динамо». Ну, яка перевага по статистиці, такий, в принципі, рахунок. Мінімальний два один. А в цілому, якщо підвести підсумок, ну, напевно, кияни перемагають по ділу. Ну, голів Валентина Рубчинського, Віталія Буяльського киянам, в принципі, з головою, да, якби вистачило. Три очка кияни забрали. Тоді, друзі. Ну, до речі, «Динамо» ж чемпіоном України якраз то став сезоном, у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Ця перемога, вона була дуже важливою для київського «Динамо» на той момент часу. Тож пригадали ми, друзі, цей матч. Чемпіонат України, минулий сезон двадцять чотири двадцять п'ять, шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Київське «Динамо», Кривбас Кривий Ріг два один. «Динамо Київ» перемагає. Кривбасу, друзі, доброти. Динамо доброти. Вам, друзі, любві, щастя, доброти. Будьте, будь ласка, друзі, щасливі. Пока.